Усім привіт! Сьогодні у нас буде сосиска з медом. Не дивуйтеся, це дуже смачно. Смажені, обов'язково смажені. Так, я не буду зізнаватися. В першу чергу, тому що це перший мукбанг з ними, можливо, на другий або третій. Буде вже зізнання, де їх так, подивилася, побачила, спробувала, і це дійсно нереально смачно. Так, сир крем італійський зі спеціями, запіканка творожна, хлібчик. І ні, ви не вгадали, це не кава. Це какао. Також на рослинному молоці. Усім смачненького, а ми розпочинаємо. Так, почнемо. Так. Медок у нас липовий. А, ні, акація. Я весь цей час думала, у мене липовий мед. <laughs> Буває. Так. Ви не дивіться, що дуже-дуже мало кладу, тому що я вже забула і думала, що буде просто легше перед video це все покласти, тому тут багатенько вже меду, <laughs> який вже було покладено до video. Так. Це, скажімо так, була мініатюра, як накладала я мед раніше на ці сосиски. Так, вони зараз блищать, це смачно. Вже кителі. Обожнюю цю чиабату. Це сир та цибулька. Цибульки тут майже не відчутно. Але цей сирок. Вони ще манюні. Якраз взяти на 1-2 дні. Так. Так, не забувайте, якщо ви хочете, щоб сосиска просмажилася і не підгоріла, робіть хоч маленькі надрізики. Важливо, якщо ви смажите на високій температурі.
Так само, як і з рибкою. Просто надрізика. І смажимо. Цей раз без соусів. Медок замінює їх усіх. Ну, якщо так можна вважати, також крем-сирок. Це неймовірно смачно. Застосовано не звичайне рослинне молоко було в какао, а також шоколадне. На смак, чесно скажу, мені подобається все-таки шоколадні більше. Звичайний варіант зі звичайним молочком. Рослинне поки не дійшло до цього рівня, на жаль. До речі, якщо ви пили класне шоколадне рослинне молоко, обов'язково залишіть в коментарях, що це було за марка і за молочко. Поки в Україні я його не знаходила. Також для найуважніших сонечок в описі є посилання на баночку із збором коштів, на яку ви можете задонатити для підтримки каналу і подати ідею, якусь цікаву ідею страв, поєднання, можливо, якоїсь кухні, там, наприклад, турецька, індійська, китайська. Або просто хочу щось більше солоденьке, більше солоденьких мукбангів. Що ж так?
Зараз дуже велике завантаження іде. Я думаю, це пов'язано з тим, що люди трошки починають оговтуватися від спеки. Все-таки спека спадає. І, господи, скільки скрізь людей, окрім Аврори. <laughs> Заходиш скрізь, люди є. Заходиш в Аврору, немає. Перекаті поле. І, можливо, одна родина. Все. Одна родина, я не маю на увазі, там родина 20 людей зайшло. Так. Ну, просто мама, синочок, наприклад, і тато. До Аврори. Як виявилось, вони зробили проект, в якому можна віртуально переміститися, як на Google картах походити по одному з магазинів. Це супер маленький магазинчик. Пам'ятати, в якому місці. Манюні магазин. Так. І в цьому магазині ми можемо подивитися цікавинки. По-перше, він ідеальний. <laughs> Не знаю, скільки його прибирали, але просто він ідеальний. Скоріш за все, його закривали там на декілька днів для того, щоб це все організувати. Вот, да.
Так. Що ж, карта. Ага, це трошки не то. Зараз заблукаємо тут, в Аврорі. <laughs> Так, сайт дуже-дуже багато всього знизу. Угу. Це називається 3D-тур. І це магазин в Дрогобичі. Ось. Вчора ми з подругою витратили багатенько часу на те, щоб трошечки подивитися, а що ж там таке є. Розумієте, коли ви приходите в звичайну Аврору, у вас, скоріш за все, трошки часу і певні потреби. Наприклад, знайти чашку красиво. До речі, недавно знайшла там чашечку з чі. З чі! Обожнюю цю мангу. Так ось. А тут, коли я проходила повз наші вітринки, тут є Барбі в шубі з леопарду. І, здається, вона в сонцезахисних окулярах, або ні. Зараз треба подивитися хвилиночку. І не знайду. Ну, здається, без. Просто шуба настільки слейна, настільки крута. Не пам'ятаю я таких Барбі в своєму дитинстві. Раніше вони були плюс-мінус сріблясте плаття з супер дешевої тканини. Навіть якісь великі набори, які коштували півпочки, вони також виглядали доволі бідно, насправді, по матеріалам і по фасонам, які носить Барбі. Якихось шуб не бачила. І також тут є можливість заглянути в свята святих консультантів і співробітників Аврори. Ви можете зазирнути в підсобку. Так.
Що мені не сподобалося в онлайн-турі, так це те, що не замазали, не забрюлили обличчя людей, які були на вулиці. Тобто ви можете взяти, вийти на вулицю і пройтися два кроки. І при цьому побачити десь 6 людей їх обличчя. Тобто, здається, це трохи незаконно. Як мінімум авторське право, якщо хтось із цих людей це побачить, то і захоче. Він видалить ці фото за запитом. А тут супер маленька підсобочка, знаєте, там просто для хам'ячка буде тісно. Там все навалено одне на одно. Звичайно, 500 коробок. В всіх цих коробках все щось наложено. Товар приходить кожні 2 дні. Жахіття. Так, а що це у нас таке? А сюди я ще не приходила. Це, мабуть, якийсь тайний закуток. Ніхто не очікував, що його десь сфоткають. Значить, тут лежать, точніше, декілька сміттєвих пакетів. Угу. Никали все, що не треба бачити нам. Але ми побачили. Так. <laughs> Санітарний куточок. І в санітарному куточку просто термометр і водичка. А чому би ні? Пустенькі, значить, не боліють. Сподіваюсь, у них є аптечка на точці. Просто в іншому місці, не в санітарному куточку. Угу. Є микрохвильовочка, чайничок і дві чашки. Угу. Можемо прийти до підсумку, що тут працює двоє співробітників постійно. По взуттю. Угу. Скільки тут пар? 1, 2, 3, 4, 5. О, тут є сині уги. Які жахіття. Не люблю уги, а ще й сині.
О, сейф, як у нас в магазині був. Такий же манюсінький, куций, і зламати замок якраз два. Не замок, точніше, а сам ключ. Ми один раз випадково зламали в сейфі ключ. В сейфі ключ. Ну, ви розумієте, що довелося визивати майстра, який звідти витягував це все діло. Яким чином? До речі, цікаво, яким чином. Ми <laughs> перетаскували все, щоб туди запхати станцію для автономного живлення, коли світло вимикали. Ще після першого блекауту повного. Це ще, я пам'ятаю, було холодно. Но у мене, знаєте, Rich Beach був газовий котел це був половину будинку. Тоді я винаймала в тому місці. І вийшло так, що світла немає. Вишка стоїть Київстар прямо біля мене. І зв'язку теж немає, причому найбільше тримався lifecell. Київстар вмер один із найперших. Найменше тримався Водафон. Сподіваюсь, зараз ситуація вже покраще. Ну, які б обстріли не були, як би надовго світло не вимикали, в Харкові ще жодного разу не було прям повного вимкнення мобільного зв'язку. Можна було зателефонувати. Це може бути переведення на роумінг, це може бути щось іще, але ви будете на зв'язку. В самому Харкові. В селі набагато гірше з цим, бо після обстрілів там відновлюється десь тиждень. Звичайно, що жодний акумулятор не буде стільки тримати автономний. А їхати майстрам, щоб змінювати акумулятор в селище. Думаю, по-перше, їм це невигідно. По-друге, страшно. Там вже був обстріл. Із цікавого, я зрозуміла, що я сліпа моль. Да. Бо чомусь мені привиділась картопля в ящичках, а потім біля каси запаковані. Остання сосисочка.
Запіканочка також із медом творожна.